Через ці ями ні пройти, ні проїхати. Люди довго просять комунальників, аби цю дорогу заасфальтували. Та результату досі нема. Тому житомиряни звернулись до народного контролю. Житомирянка Ірина розповідає, багаторічні ями та вибоїни заважають людям. Їхня вулиця довга і ледь не на кожному кроці асфальт пошкоджений, додає жінка.
У нас дороги ось на Пролетарській дуже погані. Ви бачите самі, вибоїни везде. Як прийде собі на дощ, тут проїхати неможливо. Їдуть машини по тротуарам. Це вже років, мабуть, 10, може й більше років вже таке.
Та тут навіть не пройдеш, не то, що на, я думаю, навіть дівчата на каблуках не пройдуть, тут навіть не і обув портиш, тому що це кожен раз треба ремонтувати обув. І не пройдеш навіть з дитиною, бо як їде машина, треба ставати в бік, бо або вдрипує, або ще. О. То це ж теж до пори до времени, як той казав, може і провалитись. І.
У міській раді журналістам народного контролю розповіли, навесні дорогу на вулиці Пролетарській обстежили, аби внести до списку на капремонт, а частину вже і відремонтували. Решту ям залатають вже до кінця цього тижня.
Ми з'ясували, що одна ділянка ще ближче до багатоповерхової забудови потребує капітального ремонту, і будемо пропонувати депутатському корпусу на наступній сесії вже міської ради виділяти додаткові кошти для завершення капітального ремонту зазначеної вулиці.
Якщо депутати погодять виділення коштів, то вже наприкінці цього літа вулиця Пролетарська буде відремонтована капітально. Ми перевіримо, чи підтримають депутати житомирян та комунальників і чи відремонтують розбиту дорогу на вулиці Пролетарській. Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.